Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, ну що, глядачі, підписники. KUHN у мене отакий є. Задовбав він вже мене. Це капець йому. Ну, що я його купив в своє время. Ну це, звісно, шутка. KUHN — це річ отака обалденна. Ну, звичайно, півтора року KUHN. Ми його намагаємося наставити працювати вже. Півтора року ми намагаємося його запрацювати, щоб він з трактором працював відмінно хорошо. Ну, на даний момент ми його заставили. Працює він обалденно все. Ну, є одна проблема. Я не можу користуватися, ну, заразом і куном, і як треба мені навіска. В общем-то, стоїть кран, який переділяє потоки. Переділяє гідравліку на, роз, на е, розпределитель куна, гідравліку. А як треба навіска, треба глушити трактор, перекручувати кран, і тоді робить тільки навіска. Ну це проблема, знаєте. Зразу думав, це нормально, все буде так, як воно должно бути. З часом воно показало, що це воно не годиться. Треба, щоб було все в одному потокові. І кун, і навіска, ну, щоб вам не приходилось глушити трактора. Пішли там до трактора, зараз покажу, чим будемо займатися, що будемо робити. Так, кицюнчик, махай привіт. У мене помощник сьогодні буде підцепляти куна, допомагати, бо одному там незручно. Да? Так, а ну йди, жінка, не мішай. Я підніму капот, покажу глядачам, щоб мали на уявлення. Так, ну що ми, щоб на Т сорок працював кун, це обов'язково треба ставити роздільний насос. У мене стоїть насос ен ша тридцять два шістнадцять. Дивіться ближче, покажи, будь ласка, бо глядачі просять, щоб показав. Отакий стоїть насос ен ша. В общем-то, тридцять другий круглий і шістнадцятий маленький. Тоді у вас буде працювати, це на Т сорок. На Т сорок така ця. На це. В общем-то, потрібен насос нормальний. Тоді як ми крутили, не вертили, в першу чергу ми пускали, в общем-то, від розпреділителя від тракторного, пускали на розпреділитель куна, а воно в нас ні трасці не робило. Чого не робило? Того, що на, ку-, на тракторному розпреділителі у нас сто шістдесят давлення виставляється, більш не виставляється, бо він селдеповський розпреділитель, він більш не витримує, його розрива на цьому. На цьому розпреділителі, що на кун, він болгарський, ну, болгарський розпреділитель, на кун виставляється двісті давлення, поняли? А сто шістдесят для нього мале. Якщо ви щось хочете підняти важкеньке все, він не піднімає ні трасі важкого. Ну, в общем-то, мучились, мучились, не воно, не вийшло у нас. Тоді як я зробив? Получається, з насоса, шланга йде з насоса, підходить на кран. Дітям, гляньте. Отакий кран. В общем-то, розділив потоки. Треба мені кун, щоб був, я прикручую краник сюди ставлю. Працює в мене кун. Ну, одна проблема, не працює в мене тоді навіска. Поняли? Щоб прикрутити кран, треба заглушити трактора, заглушити, перекинути вниз на навіску, знов завести, і тоді робить тільки навіска. Ну, як показали, не дуже це воно вдобно, знаєте.
Не дуже вдобно. В принципі, кун то ми налаштували, все працює, зараз піднімає, все нормально. Ну, а ну, не воно, поняли? Оцим глушінням трохи воно випорює мозги. Такі діла. Як я думаю, зараз зробити? Що я вам покажу. В общем-то, як робимо? Викидаємо кран від ціля геть. Від ціля геть кран викидаємо повністю, він нам не потрібен. В общем-то, шлангу подачі, шлангу подачі з насоса, з НШ, пускаємо йдемо сюди. Це, я думаю, буде цікаво для тих, хто буде кун встановлювати. Ви раз побачите, і тоді у вас буде реальна уява, як поставити нормально і зробити. Це на будь-яких тракторах так це можна робити буде. Ну, надіємося, що воно буде робити, звісно. Пускаємо, в общем-то, подачу зразу з насоса пускаємо на розпределитель куна. Ось сюди пускаємо. Обратку, обратку із е, розпределителя куна пускаємо на подачу на розпределитель навіски. Звісно, голову замудрив вам. Ну, що должно з цього получитися, звісно. Знаєте? Ну, в общем-то, таке я хочу прихімічити. Як зараз зроблено? В общем-то, через кран сюди пішло ж, оце, виходить, обратка. Тут я, дивіться, як зробив. Зробив шлангою обнаковеною тридцять другою, у кришки отвір і спустив сюди обратку. В общем-то, зараз на тракторі на даний момент дві обратки. Одна сюди йде обратка, одна обратка йде ось, гляньте ближче. Одна обратка йде із з тракторного розпределителя. Ну, з нав'язки. Поняли? Не з тракторного, а з нав'язки, виходить. Отакі діла. От такі ці. В принципі, капіталовкладень не треба ніяких. Ну, майже не треба ніяких, звісно. Це я шучу, звісно, не треба ніяких. Що я? Заїхав, купив отакий штуцерок, нам потребується. Це ми його поставимо замісто крана. Кран викидаємо геть, нам треба якось суднитися. Це ми ставимо туди. І поїхав до токаря, заїхав, в общем-то, виточив пробочку, щоб сюди зробити заглушку. Нам сюди обратка вже буде не потрібна. Ну це я так надію, що воно буде робити. Ну а чи буде робити, чи ні, зараз покажемо. Так, що ми робимо в першу чергу? Для чистоти експерименту зараз заводимо трактора, чіпляємо куна, пробуємо, як зараз він піднімає, в такому виді, як оце воно є, як воно зроблено було до того. Ну, до, до цього, поняли? Тоді перешаманюємо, шланги перекидаємо, глушки ставляємо, <laughs> ці переходники ставляємо, показуємо, як зробили, звісно, все, щоб люди бачили. І пробуємо, чи буде піднімати, щоб не глушити трактор. І кун, чи кун піднімає, і щоб не глушити трактор, щоб піднімала нас навіска. От такі у нас справи. Як, тобі понравилась моя ідея?
Та що непогано. Не лазити би.
Я так, може засрав, що ні ти нічого не поняла, ні глядачі нічого не поняли.
Я розумію, вже тиждень мені розказуєш, так що я вже зрозуміла.
Це ж я всі вуха жінки, це ж як жена, як, дружина тракториста, я маю, все щось така заколупав, то те щось купи, то те щось купи. Ну що виходить, пробку виточить в токаря тридцять гривень, а шайба, бляха-муха, двадцять п'ять гривень отсюди мідна поставити. Ось такі в нас ці. Ну невеликі, утрати сто гривень буквально і все. Так, ну що ми зараз із кицюнчиком в першу чергу чіпляємо куна. Да, кицюнь? І пробуємо піднімати. Кицюня, куди у нас куна, куди нав'язка? Не помниш? Ну пішли. <laughs> Зараз щось розберемося. Опа. О. Так, глядачі, ну що, заводимося. А, умничок. Завіз капітально. Ой, да, конечно, така погода у нас, звичайно. В общем-то, три дня дощі, день погоди. Три дня дощі, день погоди. Вже хотілося б у поле заїжджати, культивувати, сіяти, ну не дає поки. Ну, може, воно й хорошо. Я думаю. Ну, хоча на сьогодні показує погоду, далі на чотири дня зелені дощі. <laughs> Капець. Коли ми сіятися будемо, хто знає. Так, ну що, під'їжджаємо ми. О, нав'язка робить. По кунові на бистросйомі. Кун підчіпляється відмінно, без проблем. Бо там я чую від хлопців, кажуть, дуже погано підчіпляються куни. Я не знаю, я люблю, як, в будь-яких умовах можу кун відчепити. Поняли? Є люди роблять площадки спеціально під кун, щоб був підчіплятися. Тут нема питань ніяких. Буде кун стоять боком, раком, підчіпляється все відмінно. Ну нічого, всі підчіплять шланги.
Дощ був, поналивав.
Он капає все.
А то масло просто подарило. Ти сюди шланг не видно. Так, шланги вділи. Трохи підперло шлангу, саморозривну муфту. Прийшло шлангу відкрутити, спустити масло трохи і закрутити. Ну що? А, тепер треба глушити трактор, щоб перекинути гідравліку. Оце в чому проблема, бачите? Оце від чого хочу відказатися. Оп. О, кран перекрутили. Тепер працює у нас, виходить, гідравліка на кун. О. О. Ну. Кицюнь, потяни його трошки. О! Нормально. Так. І заїжджаємо. Опа, все. Ну що воно? Поставили. Пошевели її.
А ну трошки
Все, нормально, китюнь, нормально. Давай ту сторону. Я ще заштопорю сам. О, все. Піднімаємо куна. Так, вилазимо, штопоримо пальці і піднімаємо лапи, що стоять, стоїть кун на ньому. А? А що там не вставила? Що там не вставила, кицюнь? Що ти не вставила? Так. Все, кун підцеплений. Виїжджаємо зараз на рівненьке. І засікаємо, скільки буде підйом зараз, який підйом куна до сюди. І як викинемо кран, і переробимо по такому, як мені хочеться. Чи поміняється, чи не поміняється. Даємо, звісно, середні газки. Отакі, на одних газах даємо. І піднімаємо. Все. І опускаємо. В принципі, на даний момент робота, я задоволений все. Ну, одне ж не подобається, що кран. Хочу викинути кран. Такі діли. Ну нічого, глядачі, вона тепер перебирати і пробувати заново, як воно буде працювати.
Так, глядачі, ну що ми зробили, як мені хотілося, як мене було там в голові, задумано все. Все перекрутили, все зробили. В общем-то, звісно, без, як, без убитку не прийшло, трохи збив руку собі. Це таке. То чепуха. Саме страшне — це літрів три масла додолу. А в теперішнє время літрів три масла додолу нельзя ні в якому разі виливати. Бо жінка дивиться, дивиться, кулаком махає, каже. Руки то чепуха, а масло, каже, Льоня, дороге яке. Ну що ми, давайте я вам покажу, як ми зробили. Получається, давайте почнемо від ціля. В общем-то, насос, подача масла пішла. Переходьте сюди до мене. Ой, переходьте сюди до мене. Ідіть сюди. Так, з насоса. Насоса подача пішла на розпределитель куна. Кун. Поняли? Обратка розпределителя пішла в ту сторону. Через трактор. Пішли далі покажу. Так. Обратка куна. Ну, обратка куна пішла на подачу розпределителя. Бачите? З'єднав я таких сюди перейшло. Оце в мене йде подача на розпределитель тракторний. Пішли, я вам покажу, де тракторний розпределитель у мене стоїть, щоб ви мали уявлення.
Іди сюди, будь ласка. Ось розпределитель, то, що на тракторі стоїть на навіску, і плюс, ну, ці. І ось на нього прийшла подача. В общем-то, з насоса зразу на розпределитель куна прийшла. З розпределителя куна йде, приходить на, на, на розпределитель на навіску. Отаким макаром. Без кранів, без ніде нічого. У такому положенню закольцованому. Бо зразу робили хлопці, чи що так розказують, знаєте як, що будете, як всі будете кун ставити, будете робити, щоб у вас було уявлення, як зробити його можна легко і просто, і щоб воно у вас працювало. Це, звісно, в тому, в тому цьому, коли у вас є розподільник на кун окремо, не як у мене, поняли? У мене жостик стоїть, на жостику кун виходить. Отака ця. Так, викинули ми кран. Ось дивіться, кран який. О. Там писав підписник, каже: Леня, в принципі, кран можна перекривати і на робочому тракторі. Він повністю не перекриває, щоб у вас нічого не, не репнуло. Ну що я дивлюся? В принципі, воно таке і є. Ну все одно, оце грання туди, сюди. І, і стрьомно все одно, знаєте як. Бо зараз наше, наш, як, в наш час загубить насос такий ем ша тридцять два, він, мабуть, коштує зараз тисяч десять, а може п'ятнадцять. Поняли? Такі ці. Ну що, погнали заводить, пробувати. Ой. Так. А, давайте капот опустю. Давайте капот опустю. Так, заводимо. Так, піднімаємо кун. В принципі, працює все без питань. Трактор не глушимо, ніде нічого, піднімаємо навіску. Без питань. Рычаги вибиває, все працює, все шикарно. А ну попробуємо зараз заразом. І кун піднімати, і навіс, чи буде працювати, чи ні. Так, а ну. О, йомай. Піднімає. Так. Піднімає все пісня. Давайте вийдемо, попробуємо, як же він піднімає на, на время, да? Погнали. Так, поїхали, підійдемо, станемо. Так. А ну, додаємо трошки газку. Погнали.
Фу. Так, ну що, глядачі, отака у нас модернізація. Е, Получається куна, ну не стільки куна, стільки гідравліки на тракторі Тесорчика. Тесорчику. Поняли? Ну це, як знаєте, як теж, м, через що так виходить, що е, краще, що коли йде через кун на цей розпределитель, а не с- зразу на тракторний розпределитель, а тоді на кун. Бо тоді в нас нічого не вийшло. Ще раз повторюся, що тоді не вийшла ця робота ні- ніяк не цим. Не робило. В общем-то, срабатує оцей, не, не дає, на, коли кун піднімається під нагрузкою, тоді розпределитель срабатує і не витримує. То, що на цьому розпределителі сто шістдесят накручене давлення, на кунові двісті давлення. Через що тепер класно. Туди йде на кун, тоді йде сюди. Ну, в общем-то, не знаю, поняли хто чи ні, хто в темі, хто буде ставити кун, я думаю, той в те, тому буде це, ця цікаво, що не потрібно ті крани ставити, не треба викидати лишні кошти. Ну, все буде пісня. Якось так. Кицюнчик, тобі понравилась робота?
Да.
О, чук любенький.
Конечно.
Да. <laughs> Бляха, що, що тут проти, да? На цьому. От такі діли, глядачі. Так що все, все працює, бачите. Зато рік промучився, бляха-муха. Ну, дуже багато глядачів теж мені радили так писали. Це я не з своєї голови, звісно, бо дуже багато відео в Ютубі все роблять через кран. Через кран, через кран. Хоча кран він не потрібен там. Такі діла. Ну нічого, кому було корисно це відео, кому було цікаве це відео, звісно, ставимо лайки, підписуємось на канал. Ну і все буде Україна, обов'язково. До перемоги. Пока-пока.